Доброї ночі. Я вас вітаю, дорогі друзі. Повернувся до Києва. Отже, проведемо вже стрім в нормальних умовах. Запрошую вас до спілкування, до перегляду. Ставте ваші лайки, задавайте запитання в коментарях, будьте активними, небайдужими і підтримуйте Сили оборони України. Всі мої заклики ви знаєте на пам'ять, але я не буду втомлюватися їх повторювати, тому що від того, скільки буде зроблено донатів на потреби Сил оборони, настільки збільшиться спроможність захисників стримувати ворога там, де зараз проходить фронт, і, відповідно, це буде мати прямий вплив на майбутнє України, на те, як Україна буде виглядати в майбутньому. Тому я вас дуже прошу, той збір, який я просуваю, та банка, яку я згадую, це банка фонду технології майбутнього. Збір буде у нас іти для двадцять восьмої бригади, яка захищає Костянтинівку на Донеччині. І бригаду, яку я відвідав напередодні, і ми говорили з військовим цієї бригади, що ж відбувається на Донеччині. От бригада визнає, що вона на вісім кілометрів, да, втратила територію, відступила, але за три роки посунутися на вісім кілометрів від первих, первісних позицій далі в глибину, це не є результат, який можна назвати великою перемогою Росії. Це результат, який вказує на те, що українська спроможність оборонятися набагато вища, ніж російська оборона, ніж російська спроможність атакувати. Тому всі заяви Путіна про те, що він доможе, буде домагатися виконання всіх цілей своєї С В О і результат буде так чи інакше досягнутий, це швидше бравада, тому що якби він міг це зробити, він би це вже давно зробив. Отже, підводимо підсумки четверга. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, заявив, що Росія не може впливати на рішення щодо членства України в НАТО, попри всі положення, які запропоновані в американському мирному плані. Про це пише видання «Політико». У Росії немає права голосу, а також немає права вето на питання про членство в НАТО, сказав Рютте, і я переконаний, що це засаднича заява, засадничий принцип, на якому існує НАТО. Якщо треті країни, які не входять в альянс, почнуть диктувати альянсу, як жити, за якими правилами існувати, яких, кого приймати, кого виключати з НАТО, то це буде фінал, це буде фіаско, це буде останній день, коли існуватиме НАТО, тому що воно буде неспроможне захищати власні принципи і ті ідеали, на яких воно створено. Тому, звичайно, ключова позиція України на переговорах щодо мирного плану Віткоффа Дмитрієва, який потім був переписаний в план Єрмака Рубіо після зустрічі в Женеві, це, звичайно, жодного права вето Росія не має на жодні процеси інтеграції України в будь-яке об'єднання. Тим часом Андрій Єрмак дав інтерв'ю Саймону Шустеру для журналу The Atlantic, журналу, який видає вдова Стіва Джобса, Лорейн Джобс. Лорейн Джобс, до речі, була в Києві після початку повномасштабного вторгнення. Приїздила разом з Енн Еплбаум, з дружиною Радика Сікорського. Вона фактично журнал The Atlantic видає як благодійний проєкт, тому що зрозуміло, що він ніколи не окупиться, але продовжує його підтримати. І вона брала інтерв'ю президента Зеленського. От зараз журнал «Атлантик» взяв інтерв'ю в Єрмака, і матеріал готував якраз Саймон Шустер, автор книжки про Зеленського. Єрмак заявив, що поки Зеленський залишається президентом, Зеленський не погодиться віддати території в обмін на мир. Сьогодні жоден здоровомисляча людина, жодна здоровомисляча людина сьогодні не підпише документ про поступку територіями. Поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми поступимося територією. Зеленський не підпише документ про поступку території. Конституція забороняє це. Ніхто не може цього зробити, якщо тільки не хоче піти проти української конституції та українського народу, сказав Єрмак. І це, можу сказати, що це крапка в дискусії про те, чи відмовиться Україна на догоду плану Віткоффа Дмитрієва Донецької області. А це одна з трьох головних проблемних тем, те, що Україна має вийти з Донбасу, з тих територій, які Путін не завоював і які він хоче завоювати, але забрати їх безкоштовно за наслідком цієї змови. Відповідь звучить так: не буде цього. За словами Єрмака, Україна готова обговорювати тільки те, де має проходити лінія, яка розмежовує території, які контролюють ті сторони, які беруть участь у війні. Ну, тобто, умовно кажучи, зараз лінія бойового зіткнення як така не існує. Існують території, які контролює перша і друга сторона, Україна і Росія, і є велика сіра зона між ними, яка фактично є непридатною для життя для жодної з для жодної сторони і для громадян. Тобто це кілзона. Це зона, де панують дрони і України, і Росії. І відповідно, от, переговори вони стосувалися якраз, де провести цю лінію в кілзоні, посередині кілзони фактично, щоб розмежувати ті території, які контролюють сторони, які воюють. Це все, про що ми можемо зараз реально говорити. Це визначення лінії зіткнення. І це те, що нам треба зробити, сказав Єрмак. Ну, зрозуміло, що позиція України – це зупинка війни якраз по лінії розмежування. Саймон Шустер також зазначив, що Єрмак вперше виклав позицію України на майбутньому раунді переговорів про мирне врегулювання у війні.
Тому таким чином на найвищому рівні поставлено крапку в цій дискусії, чи буде Україна виводити війська з Донецької області на догоду Путіну, чи в інший спосіб буде якось виконувати його забаганки, які були надиктовані через Дмитрієва Віткофу, а потім покладені в основу цього плану, що вже, в принципі, весь світ зрозумів, що це план Росії, який був втюханий Віткофу в Москві. Тим часом Америка лякає європейців російськими ракетами, протискаючи європейців в тому, щоб ухвалити план Віткофа Дмитрієва. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела. Начебто міністр Деніел Дріскол, який був в Києві на минулому тижні, начебто він попередив європейських дипломатів, що Росія істотно нарощує виробництво ракет і створює запаси, які не просто здатні змінити хід війни, але й всю безпекову ситуацію в Європі. Західні дипломати, які були присутні на зустрічі, назвали ситуацію тривожною. За даними New York Times, натяк був очевидний. Потрібне термінове врегулювання війни, адже зростаюча ракетна загроза може завдати Україні нищівного удару і вийти за межі України. Ну, я так розумію, що мова йде про зустріч Дріскола на території резиденції посла США, куди були запрошені європейські дипломати. Саме цю розмову цитувало багато міжнародних медіа, описуючи ситуацію і атмосферу, яка панувала на минулому тижні в Києві. Аналітики Інституту дослідження війни визначили, що Росія за нинішніх темпів не зможе дійти до меж Донеччини раніше двадцять сьомого року. Вони також вважають, що перемога Росії не є неминучою, адже реальні темпи наступу окупаційних військ свідчать, швидке захоплення всієї Донецької області малоймовірне, попри заяви Кремля. Інститут дослідження війни зауважує, що російська армія і надалі просуватиметься з нинішньою швидкістю, але вони не зможуть захопити Донецьку область раніше серпня двадцять сьомого року. Тим часом є подробиці з того, яким є бачення Америки. Спочатку мирна угода, а потім надання Україні гарантій, пише «Політика». Про це європейським дипломатам повідомив начебто Марко Рубіо, держсекретар і уповноважений з національної безпеки, радник з національної безпеки Дональда Трампа. За словами європейців, Рубіо висунув таку пропозицію під час переговорів, які були на цьому тижні. Держсекретар зідзвонився з європейськими союзниками та пообіцяв, що Трамп доб'ється угоди, внаслідок якої буде забезпечена довготривала безпека України. Як відзначає видання «Політика», гарантії безпеки – найважливіший для України аспект угоди з Росією. Але країни НАТО ніяк не можуть визначитися, які ж гарантії надати Україні.
При цьому Трамп заявив, що не буде запрошувати Зеленського в Білий дім, поки не буде укладено мирну угоду, пише видання «Политика». Як зазначає The Atlantic, мирний план по Україні зайшов у глухий кут. Віце-президент Джей Ді Венс вважав, що через корупційний скандал Україна не зможе відмовитись від плану Трампа, розробленого Віткоффом і Дмитрієвим. Адже Трамп намагався використовувати внутрішні проблеми України для просування угоди, хоча Росія не знизила в цій угоді своїх вимог і фактично тягар всіх виконання зобов'язань лягав на Україну по цій угоді. От така ціна роздмухування скандалу для українського майбутнього. Ніхто не каже, що корупцію треба толерувати, але боротися з нею треба так, щоб це не послабляло українську позицію на переговорах. Тим часом The Economist видання повідомляє з посиланням на українські джерела, що до кінця зими навряд чи відбудуться якісь переговори з Росією. Росія на це просто не погодиться. Так, стрім триває. Запрошую вас, щоб ставити лайки, ставити запитання і робити донати на Сили оборони України. Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа, побажав йому благословенного Дня подяки Трампу, першій леді і всьому американському народу. Знову подякував за всю підтримку, яку було надано Америкою і яка врятувала так багато життів в Україні. Так, ну, а тим часом Путін перервав своє мовчання, він перебуває в Бішкеку і там дав інтерв'ю для журналістів, коментар для журналістів, де фактично окреслив своє бачення, яке мало в чому відрізняється від попередніх варіацій на цю тему. Отже, Путін заявив, що якщо Україна буде е- чинити спротив, якщо Україна не залише, як каже Путін, займані території Україною, то Росія доб'ється цього військовим шляхом. А якщо ж Україна залишить ці займані Україною території, то Росія припинить бойові дії. Тобто, фактично, повторення ультиматуму. Або Україна виходить, або війна триватиме. З словами Путіна, Переговорами з російського боку буде займатися його помічник Ушаков, який писав мирний план з Дмитрієвим і втюхував його Віткоффу, Мединський, який вже нам читав лекції по історії, які наповнені фейковими цитатами Бісмарка і Черчилля. А також є він, Мединський є близьким до Романа Абрамовича, ну і російське Ем Зе Ес буде теж вести переговори на чолі з Лавровим, якого начебто повернули в обойму, тому що останніми тижнями його було дуже мало видно і пішли чутки про його немилість. Значить, за словами Путіна, жодних проєктів мирного договору по Україні не було, був набір питань для обговорення. Також Путін заявив, що твердження про можливість нападу Росії на Європу – це брехня і нісенітниця. І це, звичайно, переконаний, нікого не заспокоїть, а навпаки, тільки ще більше змусить напружитися. Тому що коли Путін каже, що щось брехня, то швидше за все це правда. За словами Путіна, після переговорів у Женеві, на яких Єрмак і Рубіо взяли ініціативу в свої руки, ці двадцять вісім пунктів плану Віткоффа Дмитрієва розділили на чотири складових. Загалом Росія погоджується, що ці пункти можуть бути покладені в основу майбутніх домовленостей. Але цей перечень треба перекласти на дипломатичну мову, тому що, за словами Путіна, деякі абзаци звучать смішно. Також Путін похвалив Трампа, як же не похвалити, його Віткофф давно вчив через Ушакова хвалити Трампа за кожної нагоди. За словами Путіна, Росія бачить, що Америка в цілому враховує позицію Росії. Очікується, що делегація з Америки прибуде до Москви наступного тижня. Там буде Віткофф. Також Путін залегендував Віткоффа, сказав, що Віткофф захищає позицію свого президента і своєї країни, але діалог з ним іде без сварки та плювків. Ну, звичайно, якби він сказав щось інше, сказав, що Віткофф захищає інтереси Росії, то це був би останній день роботи Віткоффа на посаді. Тому такі от формулювання. Далі, за словами Путіна, підписувати документи з нинішнім українським керівництвом безглуздо. Він звинуватив Україну в стратегічній помилці, нібито е- вона полягала в страху Зеленського проводити вибори. Але Путін тут видав ще один перл, заявив, що Україні треба провести референдум щодо всіх територій. Тобто він, очевидно, Медведчук йому підготував довідку про те, що територіальні питання в Україні вирішуються виключно шляхом референдуму. Путін про це дізнався і тепер розповідає про те, що треба в Україні референдум проводити.
Але головне, звичайно, для Путіна – це зміна влади в Україні, позбутися Зеленського і привести своїх апологетів. Путін висловив надію, що в майбутньому Росія зможе домовитися з Україною. Цитата Путіна. «Там, в Україні, здорових людей, які хочуть вибудувати стосунки з Росією на тривалу історичну перспективу, достатньо багато». Фактично йде кастинг, хто ж буде цією п'ятою колоною знову для Путіна. Також Путін заявив, що немилість, в яку начебто потрапив Лавров, це брехня. Також, за словами Путіна, в Москву скоро прилетить угорський прем'єр Віктор Орбан, який так і не дочекався саміту Трампа-Путіна в Бухари, Будапешті. За словами Путіна, в нього за всіма напрямку позитивна динаміка на фронті. Підписувати документи з Зеленським Путін не хоче, тому що в Україні не було виборів. Зараз це практично неможливо, неможливо юридично. Нам треба, щоб ваші, щоб наші рішення були прийняті міжнародними гравцями, сказав Путін. Ну і він прокоментував прослушку у Віткофа і Ушакова. Прокоментував дуже плутано. Нехай займуться власними справами. І підглядати треба вміти, сказав Путін. Ну і додав, що ця розмова може бути фейковою, але так само це може бути і реальним записом. Звичайно, для Путіна це неприємно, що вскрилася вся кухня, як готувався цей план Віткофа Дмитрієва, і виявилося, що це готувалося в Росії. Ну і перераховуючи населені пункти, які начебто Путін найближчим часом завоює, він згадав неіснуючий населений пункт Комсомольськ, спрогнозувавши, що там бої будуть найближчим часом. Отже, він знову повторив тезу про нібито повне оточення Покровська і Мирнограду, нібито сімдесят відсотків Покровська вже захоплено, а на півдні Мирнограду вже відсікли угрупування Збройних сил України. А далі, що каже Путін, якщо подивитись на карту, далі Комсомольськ, а північніше Куп'янськ, Слов'янськ, Сіверськ. В Комсомольську всередині міста йдуть бойові дії, просування йде далі, сказав Путін. Насправді Комсомольськ – це... Нема такого міста в зоні бойових дій зараз. Є Комсомольськ поблизу Кременчука, який зараз названий Горішні Плавні.
І є Комсомольське, яке знаходиться неподалік Маріуполя. Я думаю, що Путін заплутався і назвав Комсомольським Костянтинівку. Тому що, якщо подивитися на карту і на логіку його викладу, то саме Костянтинівка може бути наступною ціллю для російських, для російського, російської навали. І обидва міста на букву К, очевидно, що Комсомольськ це згадано як Костянтинівку. І тому якраз Костянтинівку оберігає двадцять восьма бригада, на яку ми робимо збір. Тому я вас попрошу донати робити на двадцять восьму бригаду. В тому числі їх можна робити з тисячі гривень зимової підтримки, яку українська влада виплатить кожному українцю. Я вам гарантую, що ці гроші підуть на потреби бригад Сил оборони України. Ну і продовжує свої викриття і свої коментарі по спробі путчу або повалення основ влади Зеленського. Їх продовжує Олексій Мартинов, в минулому партнер Коломойського і Боголюбова в Приватбанку, а зараз людина, яка судиться з ними для того, щоб отримати свою долю, яку вони розмили і виконали його. Олексій Мартинов пише у Фейсбуці, це єдина соціальна мережа, де він виступає, і він е, звинуватив в роботі на Коломойського депутата Железняка з фракції «Голос». Пане Железняк, мені дуже приємна увага до моєї персони, а там Железняк щось свякнув в бік Мартинова. Але, будь ласка, не тягніть мене у вашу політичну калюжу. Мене в цій ситуації обурює те, що ви, Железняк, захищаєте двох ворогів держави України. Пан Коломойський, якого я знаю тридцять п'ять років, це шахіст, який може грати, тримаючи дошку в розумі в прямому сенсі. І в політичну гру шахи, політичні шахи він грає, сидячи в СІЗО. Можливо, ви не чули, але я протягом року намагаюся привернути увагу до того, що ці двоє, Боголюбов і Коломойський, продовжують грабувати державу, затуляючи очі правоохоронцям грошовими банкнотами. На жаль, ви, Железняк, просто пішак в цій грі, написав Мартинов. Останнім часом мене намагалися помирити з моїми колишніми партнерами представники Лужніковських. Лужніковські – це О П Г, яка купила і захопила в Україні частину енергетики, готель «Прем'єр Палас» і так далі. Чому вони Лужніковські? Тому що це угрупування почало свій бізнес з базару в Лужниках в Москві. Там отримала перші капітали, потім їх внесла в Україну, легалізувавши їх тут і надалі. Одним з представників Лужніковських є один з апологетів Путіна Олександр Бабаков, в минулому віце-спікер Державної думи Росії. Отже, за словами Мартинова, Лужніковські намагалися його помирити з Коломойським і Боголюбовим. Чому Лужніковський? Тому що Лужніковський є акціонерами на Нікопольському заводі феросплавів разом з Коломойським. Тому у них є контакт. За словами Мартинова, я не маю сумнівів, каже Мартинов, що невдала фронда, тобто спроби посунути владу Зеленського, була спільним проєктом Коломойського з державою-агресором, а Боголюбов через свою дружину Еміне Джапарову забезпечував інформаційну підтримку в західних ЗМІ. Джапарова була в минулому заступником міністра закордонних справ, яка виїхала разом з Боголюбовим. Тому, пане Железняк, коли ви щодня проїжджатимете повз готель «Прем'єр Палас» у Києві, пам'ятайте, вороги-загарбники не тільки в Покровську, вони поруч, в самому центрі Києва, вони серед ваших знайомих політиків. А я, на відміну від вас, продовжуватиму давати покази в міжнародних судах проти пана Коломойського і корумпованих ним політиків. Ніхто так давно не попускав Железняка, як це зробив Мартинов. І, звичайно, довіри до його слів більше, ніж до інших фігурантів. Тим часом ПриватБанк готується примусово стягнути з Коломойського та Боголюбова понад три мільярди доларів. Вони, Коломойський і Боголюбов, не сплатили цю суму, як їх зобов'язав Високий суд Англії. Строк добровільного виконання рішення сплив двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року. Тепер ПриватБанк розпочинає примусове виконання судового рішення, щоб стягнути збитки і нараховані відсотки з Коломойського і Боголюбова. Фактично, цим двом нема чого втрачати, і тому Коломойський грав велику роль в тому, щоб підривати владу Зеленського і усунути ключових осіб з його команди з посад. Так, друзі, до запитань. А, так, ставте ваші лайки, швидко запитання. Стас Дуда, Зеленський, геть руки від НАБУ. Ну, Стас Дуда, ніхто НАБУ не чіпає. Всі непорозуміння в минулому, НАБУ, САП і антикорупційний суд мають повну повноту влади виконувати свою роботу. Валентин Іванюк. Вітання команді, підтримка президенту Зеленському. Дякую, Валентина. Категорошка. Тисячу отримало, донатимо на З С У. Гарна ідея, Котигорошка. Дякую за цей заклик. Наталія Філіпова. Зеленський найкращий президент. Згоден з вами. Галіна. Гордість народу України. Зеленський. Так.
Валентин Іванюк. На відміну від Порошенка і Турчинова, Зеленський не здає території держави та людей. Ну, це правда, тобто території можуть втрачатися в бою, але добровільно, як це було по Мінську, їх не здають. І згадайте, як вони вивели зі Слов'янська військових, зайняли Донецьк, і ніхто їх не зупинив. Вони кілька годин переміщалися в чотирнадцятому році, в часи Порошенка. Каприх. Які гарантії може дати Америка при Трампові, якщо Трамп не може гарантувати наслідки порушення його дедлайнів? Ну, нам важлива розвідувальна інформація і ракети для Петріот. Це головне. Валентин Іванюк. Пропоную гарантії безпеки для України написати на зворотньому аркушу Будапештського меморандуму. Сергій Пустовіт. Спочатку Крим, частину Донбасу, на завтра залишиться погодитись на резервації, і історія повториться. Ну, власне, тому і Єрмак сказав, що ніхто не буде підписувати жодні втрати території. Тупорилий Путін так в темі, що Комсомольськ з Красноармійськом переплутав. Каприх. Я думаю, він переплутав не Комсомольськ з Красноармійськом, а Костянтинівку, тому що він в тому реченні згадував Покровськ, тобто Красноармійськ. Ну і, відповідно, в другий раз його вже не згадував під іншим ім'ям. Незабаром Мадяр організує війну в Комсомольську на Амурі. Ну, нехай, нехай. Ара Спенсер будемо за це е, вболівати. Катерина шістнадцять нуль п'ять. Сьогодні Шейтельман зрозумів, чому Росія не випускає всі ракети, які виробляють. Бо була павутина, і флот відправили в Кут, в Новоросійськ. Просто нема носіїв, аби випустити ті ракети. Виталий, рада вас видеть после командировки из Краматорска. Поддерживаю вас и то, что вы делаете для Украины. Лучше нашего президента Зеленского лучшая команда. Віталій, дякую. Да, дякую вам. Про Краматорськ можу сказати, що, звичайно, без залізничного сполучення місту дуже складно. Але це не було рішення У З, це було рішення військової адміністрації через безпекові міркування. Тому зараз залізничне сполучення з Донеччиною тільки через місто Барвінкове на території Харківської області.
Аліна Манелюк. Чому Пороху не висунута підозра за організацію нових майданів? Тому що в нас демократія, майдани, знаєте, це частина вільних зібрань громадян. Хоча, якщо це буде на руку Росії, то, думаю, підозру теж можна отримати. Друзі, дякую вам за увагу. Закидаю в чат посилання на Монобанку. Будь ласка, зробіть донат. На все добре, добраніч, до скорого, до побачення. Нехай вам щастить, гарної п'ятниці, все, пока.